Да. Сьогодні ми подивимося обзор нової версії Minecraft нуль чотирнадцять нуль білд три. Це прикольна версія. Почнемо з порядку. Я поставив English, бо чогось я більше не можу міняти язик, ну тут таке. Коротше, дивимося. У нас є тут два слоти. Звісно, давайте спочатку змінимо в перший. Тут доба... Тут нічого не додали, тільки текстурка книги, ну оце от карта. Create Map. Ну, Create Map. І далі ми подивимося потім. Далі дивимося. Тут додали Minecart. Е, вагонетку з сундуком, вагонетку з воронкою, вагонетку з динамітом. Продовжуємо далі. Тут додали такого новенького мобіка, як відьму. Ой. Відьму. Ще ми, коротше, подивимося, де що я бачив таку упорність. Бачите? Слухайте. Ми б'ємо її. Поняли? Тепер дивимося. З неї можуть випадати різні штуки, такі як redstone, наприклад, glowstone. Ну, бачите, порох. Вот. Ем, так. Дивимося. Що тут далі є? Тут добавили redstone компаратор, redstone повторитель, так, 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 хоппер. Хоппер ми можемо щось класти. І, коротше, яка штучка вийде. Дивимося далі. Добавили таку можливість, як відкриття сундуків і всього різного в, звісно ж, креативі. Зараз ми візьмемо красний факел. Оба, порох. Ось. Блін, тут багато чого додали. До речі, ну окей, давайте я вам вже покажу карту. Тут поки що тільки плоский мир, то чому так мало, бо і карту треба розвивати. Да, тут тільки показаний світ, але якщо її не розвивати, то ну, у вас буде тільки отака от одна штучка. Виглядає це, ну, ну ніяк. Ну що, от бачите, ви просто дивитесь в карту. Треба просто так от нагнутися, а якщо побачимо так, то бачите, ну то ніяк не виглядає. Ось, е, ну. Тут тепер можна вдягати броню в креативі, ось інвентар в креативі, можна крафтити в креативі. От візьмемо, наприклад, візьмемо, наприклад, бутси, вдягаємо їх. Так само тут додали рамку. Котел. Тут можна, до речі, вот. Ой, промазав. Вода. Блін, давай закрию чимось цей источник. Ой, не сюди.
Ой-ой-ой-ой. О, боже, боже. О, ура! Так. Як ми бачимо, тут ще додали. До речі, дивіться, фокус. Оба! І ще один прикол, то що тут тепер можна вдягати тикву на голову. Отак. Це виглядає від першого лиця, так від другого, так від третього. Ну, чесно, прикольно. Зараз ми її знімемо. Е, до речі, я думаю, що багато хочуть подивитися все-таки, що це, як ставити цю рамку, що з нею робити, наприклад, візьмемо ізумруд. Ну, коротше, отак це все діє. Так. Тут нічого такого не додавали, крім е, червоного піщаника. Сушителя тут, на жаль, не додавали, хоча тут же показано є. Портал Ендермін теж не бачу. Якщо чесно, то я не провіряв. Що ми пробуємо, коротше, вбити ендер, ендер, ендермюна. Ендермюна. Блін. О. Е. Е. А. Що, алмазів боюсь? То- Може, хватить? Я поняв, треба строїти спеціальну пушку для тих ендерменів. Я поставлю на паузу, коли її дострою, вже почну далі. Вот ми це зробили. Я зробив з трудом, наспавнив дуже багато ендерменів, тому що в мене не вийшло. Зараз я попробую. Ні, з нього випадає тільки опыт. Ем, ем, що ще хотів розказати? Тепер ми, то, о, до речі, ставимо. Дивіться. От зараз ми типу, построїмо такого батут, такий невеликий. І підлетимо вверх далеко, коротше, з висоти польоту. Блін, скільки тут ендерменів, на якісь мурашки, блін. Так. Расти, я улетаю.
Я буду словно птица. Поїхали. Надіюсь, мене тут не забанить. I believe I can fly. Єй! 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 Єй. Ну, коротше, такий веселенький слаймблок. Ось, е, так. Дивимося. Більше нічого такого цікавого, супер класного. Ну, окей, давайте я вам ще покажу дропер. Що він, до речі, крім того, що він вам щось там робить, він, мо- він вам дає вещи, ну, він може на вас вдягати броню. Да. Зараз. Блін, ну не дропер, а Диспейсер. Берем, кладемо сюди нагрудник. Як завжди не знаємо, ну, як завжди не беремо нічого, щоб включити. Хоча, дивимось. Ой. Я щось не то зробив. Треба підійти трошечки поближче. Напевно. Напевно, напевно. Так, почекайте. Ем. Опа, все, получилось. І ми тепер в алмазному нагруднику, в кожаних ботиночках, в ем, голові кріпера. Ось. ем, До речі, от вагонетку T N T, давайте подивимося, чи вона вообще вміє взривати. Ем. Так, так, ставим, ставим, ставим. Так. Не, вот так, вот так, типа. Допустим, ставим вагонетку з T N T-хою. Пішло, поїхало. Ну. Сказав, пішло, поїхало. Ні, не знаю, в чому смисл, смисл, говорю. Але можна запалити T N T-ху. Ай. Окей. Е, Що я можу такого цікаво розказати? Команд не добавили. М, Більше нічого такого цікавого. Но якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А я бажаю вам удачі. Всім па-па. До речі, напишіть якесь мені привітання, я вас прошу. Я вас дуже прошу, напишіть мені якесь привітання, я типу щось розказав, це типу буде прикольне привітання. І я, коротше, знову буду починати відео, коротше, ви будете гордитися, що це ваше привітання. І все, всім удачі, всім па-па. Да.